Вітаю, шановні глядачі. Мир, який так хотів встановити Трамп, тає на очах. Ми говорили не раз, що, по суті, задача Росії, якщо основний опонент хоче помилятися і, по суті, сам собі створювати казки, що мир можливий, то нехай собі створює. Нам, аби хоч на певний період був менший тиск, і все. А так ми будемо досягати цілей до 26-го року, там, відбивати як мінімум 4 області Московія хоче, ставити нас на коліна, вимагати від нас там, по суті, обрізаності нашої суверенності і таке інше. Ну і от зараз тут Рябков, заступник міністра зовнішніх справ московитів, заявив, що ми дуже хочемо поговорити про мир, ми дуже хочемо допомогти Америці вирішити проблему Ірану, наприклад, так? Але по факту він водить по Трампу, там, не знаю, чи матрьошкою, не буду я скочуватися до більш таких похабних порівнянь, але факт який, що в всіх цих пропозиціях Москва так і каже: ми не хочемо йти на перемир'я, на всеосяжне, наша задача стерилізувати Україну. Якщо США буде тиснути на Україну, змусить Україну, по суті, здати свою суверенність, тоді ми готові йти до миру. Ми хочемо миру, ми вітаємо ініціативу Дональда Фредовича. Ми хочемо, щоб він допоміг нам всім примиритися, але на наших виключно умовах. Все. Тобто Московія каже, що вона хоче воювати далі. І іншого не видно. Тобто Україна каже: окей, хочете всеосяжне? Давайте всеосяжне. Нам боляче, нам неприємно, ми втратили територію, нас їх забрали просто-напросто. У нас багато дітей на сьогодні викрадених, у нас багато біди нароблені Московією, але ми хочемо миру, ми це покажемо. Тепер покажіть, чи готові московити. Не готові. Ще багато там іде інформації, що Трамп там невдоволений і Зеленським, і Путіним, ну вже хоч якась еволюція. То був повністю невдоволений Зеленським, якого ще не диктатором називав, а зараз вже і Путіним потрошечку невдоволений. Ми чекаємо тої еволюції, коли він буде повністю невдоволений вже нарешті Кремлем всратим, який не хоче жодного миру, і буде вже хоч щось робити. Але тут єдина еволюція може бути Трампа щось робити. Обмеження в нього серйозні до можливості тиску щодо нафти. Ну, Китай і Індія вже в основному споживають, Європа мінімально. Ну, хіба його дружки там, словаки, угорці, от угорці в першу чергу дружки, да, Трампа, от вони споживають нафту. Ну, тисне на своїх дружків. Ну, подивимося, як на Китай і Індію в тебе вийде тиснути. І реверанс по Ірану Рябков дав, і це дуже доволі смішно. Так вони говорили, що вони готові примирити Іран і США, але ми проти ударів по ядерних програмах Ірану. Тобто вони, Московія, за те, аби Іран набув ядерної зброї. От і все. По суті, вони отакий пил в очі Трампу кидають, а він ведеться і вірить, що все буде добре. І все. Московія насправді показує, що миру їй наразі не треба. Вона там оголошує свою часткову мобілізацію, призовний вік, готується далі воювати. Благо, Потенціал до відновлення техніки там мінімальний вже. І невідомо, чим зараз це все завершиться, особливо, якщо Америка дасть те, що вона може нарешті дати, що вона давним-давно мала давати в повній мірі. От, ну, глянемо, як там Фредович, він готовий вжалити мудака кремлівського чи ні. Подивимося. Ну, а далі там московити що, не маніпулюють, говорять про те, що Україна там не хоче ніякого миру. Ну, так і треба було затягнути. І треба було піти на першу сходинку цього всеосяжного потенційного перемир'я, начебто про не бити по енергооб'єктам і, по суті, валити нам енергосистему і самим же ж бити по своїх в основному, або маніпулювати даними і казати, що от Україна не виконує. От, ну ми хотіли це всеосяжне, ну, звісно, хотіли, але от Україна не виконує. А ще взагалі-то, бачите, ви хочете миру, але ми бачимо, що у вас немає тої рамки концептуальної для перемовин, яку ми вимагаємо, щоб Україна, по суті, самоліквідувалася. От що вони хочуть. Так що, друзі, чекаємо, поки Фредович там, що він там, дозріє чи не дозріє. Ну, має ж бути і гнів в сторону Московитів. Ти, давай, Фредович, давай, ти найкращий мій друг, кажи там, найкращий друг Путін, я тебе так люблю, ти такий класний, ти ж назвав мене геніальним, але одна тобі, не Києву допомогу хлоп, санкції додаткові хлоп там. Але я люблю, знаєш, там, на балалайсі зіграй, вийди там на ефір, награй на балалайсі, ще щось, скажи, що ти любиш руську культуру з Достоєвським томіком, ще щось, але зроби хоч тиск, хоч якийсь там Московію, хоч якось, це ж мистецтво укладати угоди. Ну давай, включай своє мистецтво. Буває, треба і натиснути на свого партнера дорогого. От чекаємо, поки ти це зробиш. Отак, а поки, скажу, матрьошкою по лбу водять Фредовичу, і все. Більше нічого не роблять. Власне, такі справи поки. Всім всього найкращого. До побачення.